Микола Бажан. Поезія з циклу будівлі «Собор». Читає учениця одинадцятого Г класу Орел Аліна. Учитель Костенко Олександра Сергіївна.
У тіні пагорків процвівши потайміру, звучить колона, як гобоя звук. Звучить собор камінним дайс еріа, мов ораторія голодних тіл і рук. Встає огонь святобливої готики, як ватра віри, як стара яса, і по блюзнірському піднеслись небеса стрільчасті вежі, пальців гострих дотики. Рукою обійми холодні жили твору і дай рукам своїм німим піднести серце власне вгору на грановитих списах Риму, щоб в очі скнарі темних веж заглянуло воно, як дзвін сухий забилось, і тінь впаде із пальців веж, як стилос, і почерку її на серці не знесеш. Немов кістляві люті пута, на серце ляже слів важкий узор. Залізом, полум'ям, єлеєм, кров'ю куто зловіщу повість про собор. Як в захваті стражденних юрм, у скреготі зубів, у скреготі граніту, мов смертний спів, мов клич отчайних сурм, щоб поломеніти і гриміти, вставав собор на славу феодалу, яскиня віри, кішло прощ, і на лункі тарелі площ вже дзвін його упав помалу, мов мідний шах, офіри мідний шах. Так в католицьких висохлих руках брящать рязки з пахучого сандалу. На дзвін не йшли, а плазували лігма, раби і блазні, дуки й королі, і роз'являв собор, немов солодка стигма безвольної й самітної землі. І падали, і дерлись під склепіння тіла без рук і руки, що без тіл. Роти, розірвані навпіл, в камінну бистрину вплітали голосіння. І як худа стріла злітав над ними вгору, як рук голодних гостроверхий сніп, натхненний корабель собору у фанатичнім виснаженім сні.
Крутилися в похмурій веремії та не згасали, щоб і знов блищать вогні готичних, яросних багать на щерблених мечах і косах жакерії. Бо уставав собор, гнобитель і захисник, юрби благання і юрби прокльон, й готичний розцвітав трилисник, мов хрест, мов спів, мов псалма і мов сон.